Василь Семоненко, Весілля Опанаса Крокви. Ніхто не розумів, що Гелготів довготлесий та сухоребрий каратель. Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель з сусіднього села. Він каже, що під вашим хутором вчора застрелено троє солдатів. Якби це трапилося тут, вони б забили всіх до одного, а так хочуть повісити лише тих, у кого в сім'ях є партизани. Якщо ж ви не видасте партизанських родичів, то будете знищені всі. Двісті дідів, бабів, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем, але їм було холодно. Цівки морозу струменіли з чорних отворів, автоматів і кулеметів, націлених у всіх разом, і ні в кого зокрема над натовпом висіли переджнивна спека і передсмертне мовчання. Потім знову з Сисільського рота поповзли гадюки. Він каже, що ви можете мовчати ще десять хвилин, а тоді він зволить стріляти. Десять хвилин бігали зморшки по чолах, десять хвилин стікало мовчанням сонце. Десять хвилин за добілими очима вдивлялися в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому якийсь порятунок. Потім натовп заворушився і озерце людей вихлюпнуло наперед тисячолітнього опанаса Крокву. Він забув навіть уклонитися людям, а пішов прямо на вчителя. Скажи цьому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. І ще скажи, хай не сміють мене бити. Бо я коростявий, хай просто вішають. Скільки ваших синів у лісі? переклав учитель запитання Есесівця. Всі до одного. А хто у вас є дома? Було баба та вмерла, а щоб тобі язик не відсох. Висунулася з юрби сива жіноча постать хіба на яке століття молодша від опанаса?» Живою мене до могили кладе, та ще й прилюдно. Не втечеш ти від мене іроди, і на той світ. Есесівець реготав довго і смачно. Коли вчитель переклав йому цей монолог старої. Це ваша баба? спитав у Панаса. Угу, моя а чи я ще?» Правду казав дід, що ваші сини в партизанах? допитувалися в баби. А правду, хіба такий збреше? Усі соколята наші в лісі гніздяться. Їх повісили на гігантському в'язі біля колишньої церковки. Здивованими очима дивилися вони на врятованих ними людей і показували вслід карателям свої сині прикушені язики. Опана Скруква з роду не мав дітей, а баба Орися, що поєдналася з ним вірьовкою, ніколи не була його дружиною. Кажуть, у юності вони дуже кохалися і хотіли побратись. Але батьки не дозволили. Видали Орисю за багатшого, може, це правда, а може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертному одрі зачала життя.